Слава Україні! Слава нації! І ось нарешті ми переходимо до п'ятого розділу програми партії порятунку України. Це найважливіший розділ. Називається «Захист державної мови, культури, рідної духовності та розвиток правильного прогресивного світогляду». Без захисту державної мови, без нашої культури, рідної духовності майбутнього в Україні немає. Такої України не буде без нашої української мови, без нашого світогляду. Це буде інша держава. А може навіть і не буде такої держави. Будуть губернії Російської Федерації, Польщі, Угорщини та інших сусідніх держав. Отож, перший пункт. Нам необхідно захистити статус української мови як єдиної державної по всій території країни, усіма адміністративними, кадровими та правовими методами, організувати за державний кошт добровільне вивчення української мови усіма громадянами, хто її ще не опанував, заохочуючи цю ліквідацію неграмотності істотними матеріальними та моральними стимулами. Друге. Прийняти закон про боротьбу з українофобією, забезпечити функціонування повноцінного національного інформаційного простору шляхом його демосквинізації, деолігархізації та гарантування інформаційної безпеки, запобігати поширенню контенту, що становить загрозу національній безпеці України, та передбачити жорстку кримінальну відповідальність за поширення такої інформації. Третє. Усіма потугами держави відродити українську пісню, музику, літературу, справжнє мистецтво, що є основою нашої неповторності, життєвої стійкості та довголіття. Четверте. Запровадити обов'язковий іспит з української мови для держслужбовців та кандидатів на виборні посади, створити мережу ліцензованих установ для приймання іспитів з української мови та видачі сертифікатів міжнародного зразка, зобов'язати всіх держслужбовців вживати українську мову на роботі та під час публічних виступів. П'яте. Позбавляти ліцензій ті ЗМІ, які порушують мовне законодавство, принижують національну гідність українців, поширюють дезінформацію або здійснюють антиукраїнську пропаганду. Шосте. Регламентувати вживання української мови у ЗМІ не менше ніж 97% ефірного часу та площі. Восьме. Зобов'язати всі засоби масової інформації інформувати громадян про всіх своїх власників, в тому числі фізичних осіб, кінцевих бенефіціарів, для преси у кожному номері, для телебачення та радіо щоденно в ефірі. Усі ЗМІ мають бути зареєстровані на території України у встановленому законом порядку. Дев'яте. Забезпечити створення якісного інформаційного продукту для популяризації нової української ідеї, яка базується на платформі нового функціонального багатонаціонального українського патріотизму, і поширити його через ЗМІ, заклади освіти, науки і культури, підприємства та установи незалежно від форм власності, ввести культурологічну та моральну цензуру з метою недопущення до населення деструктивних, ворожих, аморальних, шкідливих, отруйних матеріалів. Десяте. Сприяти ефективному функціонуванню міжнародних інформаційних каналів для популяризації України у світі, для забезпечення інформаційних потреб українців, які тимчасово чи постійно перебувають за кордоном, а також для іноземців на рідних мовах світу. 11. Скасувати оподаткування на український культурний продукт. 12. Включити до програм усіх вишів та шкіл України обов'язкові курси, які будуть називатися «Українська мова та література», «Історія України», «Українознавство» обсягом не менше 72 годин кожен. 13. Перевірити відповідність мови викладання в усіх без винятку навчальних та виховних закладах офіційному статусу навчальних закладів. Позбавляти ліцензії навчальні заклади, якщо викладання в них здійснюється іноземними мовами, без належного оформлення статусу закладу з іноземною мовою викладання. Припинити постачання навчальних посібників та підручників іноземною мовою коштом державного бюджету України у заклади, що не мають офіційного статусу закладів з іноземною мовою викладання. 14. Відродити і надалі культивувати найкращі традиції української педагогіки, припинити практику механічного копіювання іноземних зразків, зокрема в межах Болонського процесу, оздоровити всю освітню сферу. 15. Розширити мережу дошкільних освітніх закладів, забезпечити кожній українській дитині доступ у дошкільний заклад. 15. Відновити і зберегти систему позашкільних закладів та дитячо-юнацьких спортивних та шкіл військової підготовки. Запровадити державну програму пільгових кредитів на освіту, збалансувати державне замовлення на спеціальності відповідно до ринку праці, запровадити соціальну та академічну Академічні стипендії, встановити їхній розмір відповідно до прожиткового мінімуму, розвивати систему патронатної освіти. 17. Стимулювати повернення українських науковців, що виїхали за кордон, стабільними високими зарплатами та соціальним забезпеченням. 18. Узгодити патентне законодавство України із провідною світовою практикою. 19. Вилучити із фондів публічних бібліотек України будь-яку антиукраїнську пропагандистську літературу, заборонити культурний продукт, що пропагує українофобію та викривляє національну історію, закуповувати коштом бюджету національні твори літератури, образотворчого мистецтва, музики, кіно для поповнення фондів бібліотек, музеїв, фонотек, відеотек, репертуару театрів, музичних колективів тощо, оцифрувати всі бібліотеки, архіви, фонди, канцелярії. 20. Надавати на конкурсній основі державні стипендії і гранти на здійснення мистецьких проєктів, створення національних творів літератури, образотворчого мистецтва, музики, кіно, вистав, концертних програм, радіопрограм, телепрограм тощо. 21. Розвивати мережі концертних залів, кінотеатрів, книгарень, виставкових залів та галерей, забезпечивши для них сприятливі умови оренди, створити пріоритетні умови для демонстрації україномовного, національно корисного творчого продукту. Збільшити 22 пункт. Збільшити ввізне мито на іноземну поліграфічну аудіо та відеопродукцію, запровадити податок на реєстрацію іноземних радіо та телевізійних програмних продуктів, тиражування та прокат музичної та кінопродукції, спрямувати отримані кошти на розвиток національного культурного продукту. 23. Спрямувати кожну шосту гривню із прибутку від прокату іноземної кінопродукції на розвиток вітчизняного кінематографа, встановити оподаткування на рекламу, які транслюються на всі реклами, які транслюються під час показу фільмів іноземного виробництва на користь держави. 24. Запровадити кримінальну відповідальність за дотримання чинного законодавства у ЗМІ. 25. Встановити пільгове оподаткування для розвитку новітніх інформаційних технологій та сучасних електронних мереж, припинити діяльність ЗМІ, які утворені та функціонують за допомогою рашистського капіталу, забезпечити кібербезпеку держави, налагодити виробництво найсучаснішого українського програмного забезпечення. 27. Забезпечити реалізацію будь-якої імпортної продукції на території України лише за наявності інструкцій, інтерфейсу, інформацію про склад виробника, тощо українською мовою, шрифтом не меншим, аніж мовою оригіналу. Створити 28 пункт. Створити сприятливі умови для фінансування української науки, культури та спорту шляхом спрощення системи оподаткування і створення пільг для спонсорів та меценатів. 29. Забезпечити збереження пам'яток історії та культури, розвивати зелений туризм в Україні, розробити та популяризувати прибуткові туристичні маршрути країни, дозволити передавати в довгострокове користування об'єкти історико-культурної спадщини з метою їхнього відновлення, збереження та ефективного функціонального використання за умови виконання інвестором охоронних вимог, реставраційних та інвестиційних зобов'язань, припиняти таке користування у разі невиконання вимог або зобов'язань. 30. Запровадити мораторій на закриття будинків культури, народних будинків, реорганізувати їх у сучасні культурно-мистецькі центри, осередки, відновлення козацької ідентичності та усілякими методами рекламувати. 31. Усунути ворожу діяльність антиукраїнських релігійних організацій та повернути захоплені рідні українські святині. 32. Побудувати пантеон слави нації з відзначенням у ньому героїв та великих достойників кожної епохи існування нашого шляхетного козацького народу. 33 пункт. Створити Міністерство пропаганди і просвіти. Оце весь зміст 5 розділів програми партії порятунку України. Буду дуже вдячний за ваші зауваження, коментарі, пропозиції. Треба чітко пам'ятати, що тільки консолідація всього народу навколо партії порятунку України приведе нас до омріяної в віках потужної, високотехнологічної української України, заможної, щасливої і радісної. Зараз у нас важка війна з кацапськими окупантами, з останнім набігом чингізоїдної орди. Але ми переможемо і на фронті, і на внутрішньому фронті з внутрішніми окупантами, мародерами, корупціонерами, диверсантами, колаборантами і мутантами. Ми повернемо усі вкрадені у народу та держави трильйони гривень, заводи, фабрики та землі. Не хвилюйтеся. Зараз навіть, якщо нам нав'яжуть мирну угоду з Російською Федерацією і деякі землі поки що ми не зможемо приєднати, запам'ятайте, партія порятунку України поверне ті землі. Ми володіємо спеціальними психоінформаційними технологіями, новими політичними методиками, які змусять наших політичних партнерів на Заході, в Європі та в США надати нам справжню допомогу для перемоги. Наша мета – остаточне руйнування Російської Федерації. Адже там в Конституції цієї терористичної держави введені поправки минулого року, що 4 області України і Крим входять до складу Російської Федерації. Навіть якщо зупиниться війна, і ми звільнимо всі території нашої країни, залишиться в їхній Конституції декілька пунктів, що це їхні землі. Щоб ця Конституція втратила свою чинність та свою силу, треба зруйнувати цю державу, яка прийняла таку бандитську неправову конституцію. Ми доб'ємося цього. Слава шляхетному українському народові! Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе! Дякую за увагу! Хай всім щастить!